І що ж, мої вітання, друзі. Сьогодні запускають Х2 на сині уламки. І також додатково у нас є подія на даного персонажа з Battle Pass. Він особливо мені не потрібний. Я б не сказав, що дуже сильно хочу його, але якщо випаде, буде дуже непогано. У нього непогані скіли є, наприклад, А2, який ігнорує шкіру. Ну і, звичайно, ця імбова масуха. Також у нього непогана аура 28%, що інколи може допомогти на арені. І почнемо ми відкриття, звичайно, не з уламків, а думаю, з хімери, подивимось. А, ще вона не обновилась, до речі. Ми зайняли четверте місце. Нагороди я по скринах вже бачив, не дуже. Думаю, на цьому тижні зможемо записати щось цікаве про химеру, якусь пачку. А почнемо ми, звичайно, з обраних. У нас є один уламочок райдужний, і нам приходить епік. Дуже неочікувано. Так, спочатку подивимось, що тут і скільки нам потрібно поінтів ще. Для мене це дуже важливо. Що ж тут потрібно набрати 4200. Як на мене, дуже багато. Можливо, наших уламків і не вистачить. Скільки зараз було багато подій цікавих дуже. І я надіявся, що сьогодні запустять злиття на Леді Ноель. І заодно я б зміг закрити відразу дві події. Але що ж зробиш, пробуємо потягнути нашого Хі-Мена. І перша десятка. Присяжник непоганий герой. Джаранг таке собі. Мені не дуже подобається, але що ж зробиш? Давай, чекаємо на Легу. І відразу Лега. І Леді Кімі. Ліліту. Що? Це на відео диво все. Хефрак. Нічого собі, я мусю це просто заскрінити. Три леги в одній десятці. У мене такого не було. І, до речі, це четверта леді Кімі. Я просто в шоці.
Нічого собі, і всі герої просто супер класні. Дякую, Пларіум. Що ж, ідемо далі. Звичайно, Хімена тут немає, але четверта леді Кімі. Я не знаю, що сказати, мене не вистачає слів. Ліліту Хефрак, до речі, якого я раніше дуже хотів, який може непогано грати з Vulkanos. Ну і після такого, звичайно, сипле одні рарки. Ще Лега. Елегіус. Нічого собі. Звичайно, Лега не дуже, але <laughs> це четверта Лега з 45 уламків. Пишіть, що ви думаєте про це, як ви ставитесь до таких відкриттів. І сумно в цій історії тільки одне, що за 4 легендарних герої нам не прийшов Хімен. В принципі, я б не проти був його отримати замість Елегіуса. Але що ж зробиш? Колекція у нас солідно так поповнилась сьогодні. Хоча Ліліту третя. Можливо, хоча ні, плюс 2 робити її не буду, тому що спочатку потрібно закрити фракцію демонів. Ідемо сюди, вартові фракції. Леді Кімі. Ось так. Непогано. Можливо, це буде перша фракція, яку я закрию повністю. Тут третя Ліліту. Ну, що ж зробиш, нехай буде. Можливо, колись я її забустю на плюс 4. Хефрак Унік. Елегіус, до речі, також Унік. Звичайно, хотілося б отримати щось інше, наприклад, якихось тімапів для того, щоб спокійно закривати лавового рицаря в місті. Але вже як є, з 45 уламків, я думаю, це дуже непоганий результат. І так, подивимося, що у нас тут. А, нам трішки не вистачило. Щоб забрати 200 сніжних балів, зараз прогрузиться. Думаю, варто лопнути мої циркони, з яких вже десь ось-ось має бути гарант. Оскільки відразу з першого, як тільки додали місто, я закрив першого архонта, відкрив перший циркон і мені прибігла ось ця Гарол. Я тоді дуже зрадів їй, і після цього мені більше не падали міфічні герої з даних уламків. Ну що ж, Оскільки нам так сьогодні везе, думаю, варто <laughs> спробувати відкрити і наші циркони. Поїхали перший. Міфіка. Ні. Цей персонаж у мене вже плюс 4. 250 поінтів. Думаю, піде він далі на корм, а ми надіємось на червоне світло. Давайте. Якогось міфіка. Ні. Ну що ж, так. Непогано відкрилися, я думаю. Потягнули <laughs> 4 легендарних герої. 45 синіх, забрали сніжні бали всі. Думаю, відкриття вдалося. Що ви скажете про це? Ранок дуже непоганий, настрій появився на весь день. І можна спокійно грати Live Арену і думати про героїв, яких потрібно прокачати далі. А вам дякую за те, що дивилися. Кому сподобалось, підписуйтесь, ставте лайки і до зустрічі!